Напевно, так наша Україна мусить жертвувати тими такими світлими долями.
Сьогодні пані Надія прийшла на Микулинецьке кладовище до меморіалу пам'яті січових стрільців, аби віддати їм шану. Обидва її дідусі були воїнами визвольного руху та боролися за становлення Української та Західноукраїнської Народної Республіки.
Вони всі вернулися живими. І так само мій дідусь по лінії мами вернувся живим. Після того народилась моя мама і мій тато. І так сталося, що вони пішли боронити Україну в 40-х роках. Вони обоє були в УПА, тато був бойовиком УПА, а мама була зв'язковою УПА. Моїй мамі зараз 103-й рік, вона ще жива.
106 років тому, 1 листопада 1918 року, відбулася важлива подія в історії відродження української держави – створення Західноукраїнської Народної Республіки. Сьогодні наша країна продовжує виборювати свою свободу. Пані Надія прийшла на кладовище вшанувати пам'ять не тільки своїх дідусів, але й сина, який загинув під час Великої війни. Герой з перших днів повномасштабного вторгнення пішов добровольцем захищати країну.
Він залишив вдома дружину, троє синів. І коли я його попросила, щоб він лишився в Тернополі, так як була тероборона в Тернополі формувалася, а він сказав: мамо, коли захоплять Київ, нашу столицю, держави не буде. І 28 лютого він уже захищав Київ. Провоював рівно 9 місяців і 29 листопада загинув під Бахмутом, село Курдюмівка.
Пам'ять про загиблих воїнів визвольного руху від центральних воріт цвинтаря до меморіального кладовища українських січових стрільців відбулася ходьба. Деякі містяни несли букети квітів і лампадки. Мітинг реквієм розпочався з офіційного гімну України та спільної молитви за спокій полеглих.
Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші.
Вшанувати пам'ять українських героїв також прийшли викладачі та студенти Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола.
Взагалі це добра справа, тому що вони віддавали своє життя, і це треба вшановувати і пам'ятати, бо без цього ніяк не буде ні держави, ні майбутнього.
Ми знаємо, що ця боротьба за незалежність України триває більше як 100 років, і саме знаючи історію нашої держави, ми повинні вчитися на помилках минулого, щоб цих помилок не здійснювати в майбутньому.
До слова, з листопада 1918 до січня 1919 року Тернопіль був столицею Західноукраїнської Народної Республіки.